Вирішив записати. <clears throat> Привіт всім. <laughs> Вирішив записати е, відео про свій домашній акваріум. Трошки зовсім, можливо, чистий. Меншенька залапала, трохи помогла мити пару днів назад. Е, Акваріум два метри довжиною, шириною, здається, чи п'ятдесят, чи п'ятдесят п'ять і висотою п'ятдесят п'ять. Е, Два світильника дев'яносто по дев'яносто сантиметрів Мікбол. Є такі, це, здається, китайці. Акваріум був запущений в двадцять другому році. Е, І е, существує він без пенника, е, без сампа, без нічого, так як він, от я зараз сидю, можна сказати, на землі. Е, Від землі він двадцять сантиметрів. Через то, в принципі, можливості такої немає. Був він тут запланований, е, коли купувалась квартира, і тут місце, як, як для нього, мені здалося, класне, але планувалось не море. Був тут прісний акваріум, дуже красивий, з піскопадом, е, живі рослини, коряги, лави дуже багато, скали з лав. Так я собі його запланував. Була підведена сюди вода, каналізація, е, тобто з кранами це все. Е, Відкрив кран, злив там десять сантиметрів, відкрив кран, налив. Це було зручно. Е, Стояв каністровий фільтр, так само я його е, сверлив в стіні отвір, і він стояв там далі кухня. Е, І там стояв каністровий фільтр, було все чудово. Ну, почав займатися морськими акваріумами е, в себе в студії. Е, І дружина побачила той морський акваріум. Ну і, напевно, більше, ніж півроку мене просила, щоб я злив, переробив. Я цього дуже не хотів робити. Але все-таки зробив. Я розумів, що, ну, без пенніка, без цього всього, ну, переживав, чесно говоря, що це така неудачна була ідея, але думаю, ну, якщо що, буду рибник зроблю з нього, там крилаток запустю і буде круто теж. Е, відтоді, ще я був тоді не сильно опитний, я і зараз не опитний, а, а тоді взагалі був е, нічого не, не вмів, нічого не розумів, як воно взагалі в морі все відбувається. Е, хоча я ж кажу, я і зараз не все, не все розумію, але, ну, вчимося.
Всі вчимося до, до самої старості, до смерті. Кожен день вчимося. Е, Відтоді зробив його так, як сильно не хотів і тратитись, та й можливості не було. Е, Купив дві, не дві, чотири помпи течення китайські. Е, Без ніякої регулювання, просто там, по, я не, не пам'ятаю вже тоді ціну, в районі там чотирьохсот гривень. Е, Та зараз вони стоять гривень там шістсот п'ятдесят сімсот. А, ну і на камінці також багато треба було камня. Е, теж е, викрутився, в мене було багато е, коралів е, з Індонезії колись я отримав дуже багато, до сих пор що в мене їх трошки осталося. Е, ну і як костяк я знизу їх вимочив в осмосі, е, під низ заложив багато цих коралів. Хоча вони продавалися як для псевдоморів е, непогано, ну вони в мене були, тобто не треба було тратити гроші на це. А наверх вже мені привезли на той момент, опять же, я не знав, звідки що купувати. Ну, знайшов е, хорошого дядька такого. Е, він привіз мені з Польщі е, ці камінці. Е, Не пам'ятаю, по-моєму, два ящика, там в ящику десь по двадцять кілограмів, тобто загалом, мабуть, кілограм сорок тут камінця. Е, якщо не, не зміняє пам'ять. Ну і почав замовляти корали я. І це сама така <laughs> е, багато помилок наробив, ну, соответственно, люди, які продають, е, одиниці підскажуть тобі, е, що треба, що не треба. Відтоді половина із тих коралів це були е, акропори, піцилопори. Е, В нього вони в акваріумі круто виглядали. Ну, соответственно, я тоді ж, я ж кажу, і світло не розумів, і що в нього стояли радіони, професійна система, людина займалася багато часу. Е, людина з Харкова, не буду називати <laughs> ім'я. До сих пор я його знаю, до сих пор він продає, непогано продає, кстати. Е, ну і е, зразу ж. А, саме перша проблема була, це кинуло весь акваріум е, ниткою такою по сантиметрів більше десяти. Це для мене був такий шок. Ну, навіть то не нитка якась була, ну, хто зв'язаний з прісною акваріумістикою, е, похожа на бороду, но м'ягесенька така, вообще, класно колихалась така. Е, Риби тоді я ще не пускав. Теж от надивився і відео багато, і, коротше, багато хто не советує. Зараз я вже так не роблю, звісно, бо вже трохи практика є. Ну таке. Е, відтоді зв'язався, ну, кого я знав, е, з цією людиною із Львова, і привіз він мені свою домашню зебросому жовтохвосту. Вона до сих пор плаває.
Вона це все за днів десять, просто вона така пузата плавала. Я такий був здивований, що вона шматками прям відривала, вигризла, всі камінці вичистила. Потім мені подарили двох цих клоунів, уже дорослих пару. Вони в мене тут нерестяться регулярно, я навіть пробував тоді з початку війни, ще десь, мабуть, півроку, як війна була. Пробував я, але тоді відключення, почалися світла. Ну, відтоді в мене лічинка вже поплила. Був тут зверху акваріум стояв, поплила, три дня вона в мене пожила, ну і відтоді не зміг я. Потім в мене ідея була теж їх розвести. Вони, в принципі, не складно роз, розмножуються, ікру регулярно метають. Але от проблема їх на старті витягнути, тут треба трошки з кормом пограти. Зараз я це все знаю, де брати, але чогось, напевно, часу немає. Це я сам себе так обманюю постійно. Нема часу. Ну таке. Потім тут був хіпатус, він в мене загинув, не, неізвісно за яких обставин. Була зебросома жовтохвоста, вона також тут загинула, але, скоріш всього, вона була вже по роках, я так думаю, що їй було років, ну, близько двадцяти. Я зливав акваріум, вона мені майже даром досталася. Всього в мене було дві зебросоми жовтохвостих, одна на роботі, одна тут. Але, опять же, вони мені досталися вже, в, я так предполагаю, у хорошому віці. Все, що, в принципі, в мене так загинуло, я так думаю, від старості. Потім, що в мене тут? Зебросома, лисиця, два клоуна, тюлевий апогон. А, і ще тут був апогон, два було апогона, кардинали. В одного, ну, швидше за все, що його, їх теж зачастую кормлять сухим кормом, там почки, печінка страдає, ну і якби проблеми. Я це замітив по очах. Тобто, в принципі, як і прісні акваріумістики, очі починають, так скажемо, вилазити з орбіт. Це ознака того, що почки відказують, набирається тіло водою. Ну, типу, називають прісні акваріумістики водянка. Ну, це не водянка, це не, не хвороба, це вона не заражає нікого. Це просто відмовляють органи в риби із-за неправильного кормлення. Так як всі люди, більшість ліниві, в тому числі і я, То сухі корма, якби в магазин простіше піти, взяти сухий корм і сипати в акваріум. Е, Ідеально, звісно, самому робити корм, е, знати як. Для морських риб це ідеально мойва, особливо ікряна мойва. Туди можна додати і вітамінок, і часничку, та все, що завгодно, і заморажувати. Я це робив, теж, по-моєму, відео знімав, не пам'ятаю. Е, ну, що ще за акваріум? В акваріумі е, рідко підмінюється вода, е, дуже рідко. Прям, ну, не знаю, там раз в півроку. Е, але, в принципі, за що того, напевно, що P H хороший, в принципі, я не міряв, який тут P H, але вікно недалеко, провітрюється постійно, через то, я так думаю, на цьому всьому він і живе. Багато хто там і коментарі писали, що мені це просто повезло. Ну, як повезло, якщо е, акваріуму вже зараз дві тисячі двадцять шостий, е, це що, чотири, чотири з половиною десь роки, може, около п'яти. Е, да, навіть, навіть п'ять уже, тому що я його у дві тисячі двадцять другому запустив е, після Нового року. Тобто вже близько, близько п'яти років. В принципі, все. Ну да, тут немає якихось еуфілій. Пробував я еуфілії, не живуть еуфілії. Е, ну, понятно, що акропори, поцілопори, я й особо ними не страдаю, е, але щось є таке простеньке, так скажемо, сіреньке, е, типа мілке там. Е, хоча тут вона була, ну, дуже медленно росте, і від того я її забрав звідси. Тут м'якота. Е, були ще актинії. Ну, вчора, от, кстати, одну приніс. Маленьку. Там сидить до сих пор там знизу. Нікуди не повзає. Е, саркофітони тут непогано ростуть. Е, бріаріум, вид... а, да, видно. Зелений бріаріум поліз на задню стінку. От було б прикольно, щоб задня стінка вся заросша. Не швидко росте, але, в принципі, так як я його приніс там два, два сантиметри в діаметрі плашечку, то, то в принципі, а, і ось він теж бріаріум. Я його просто переставляв плашку, біля нього саркофітон, теж зелений. Все чудово, якби росте. Так, як і ось то грибів принесу там з роботи. Все в кармані носю. <laughs> Та й так, палітої, в принципі, теж ростуть. Грандіс я приніс один поліп, а зараз там, здається, п'ять. Його погано видно.
В принципі, все, все чудово. Ну, саркофітони, мабуть, найкраще тут себе почуваю. Та й всі, в принципі, все розпущене, все хорошо. А, зверху це стіл, він знімається, коли до нас хтось приходить, він довгий, два метри. Е, я так спроєктував, що ножки ховаються по боках акваріума, і він е, не прив'язаний ні до чого, тобто ні до акваріума, просто знімається. Ну, ніяк сюди не можу заказати е, якусь, не то що заказати, а навіть придумати е, щось таке гарне, щоб і вигляділо по, о, якби під все. Ніяк не можу придумати. Ну, зато зручно, навіть стола не треба знімати, там помити, що рукою заліз, помив. А, на дні тут та коралова крошка перестала мені подобатись, теж якось, якось хочу її потихеньку відсифонити. Навіть не я більше хочу, а дружина <laughs> більше хоче. І засипати пісочком. Пісочком, ну, гарніше, крутіше виглядає. А, тут ще скімер з обладнання і обігрівач. Скімер маленький, китайський, Сансан, теж там триста-чотириста гривень коштує. Там синтепончика кусочок. Зараз тут плівочка є, тому що помпа, дві помпи вже, там вони на присосочках, вони вже від старості, і вони просто, можна сказати, валяються, і помпа повернулася і не дає можливості цій плівці. Зараз треба поправити. Дві ще помпи тримаються з другої сторони на цих присосках, я їх стараюсь не трогати, навіть не мити. Тих дві помитих, а ті такі грязні, не хочу їх з тих присосок знімати, тому що назад вже, ну, теж будуть валятися. Треба якось замовити на магнітах, хоча б якісь Джибао, прості, недорогі. Ну і все. Течії вистачає чотирьох помп, тобто достає, немає таких застойних зон, тобто ніде детріта такого кучі не збираються. Нормально. Час від часу сифоню, ну, коли підмінюю воду, роблю підміну води е, десь шістдесят літрів раз, я ж кажу, ну дуже рідко. Дуже рідко, хотілося б частіше, але постійно. Постійно лінь. <laughs> Та й так. Ну і в принципі все, все росте. Так що пишуть, я ж кажу, що ви повезло. Ну, не повезло, воно, воно ось є, воно ось живе, воно, ну, не помирає навіть там відключення світла по десять годин. Е, якби нормально. Риби небагато. Я ж кажу, що там лисиця, жовтохвоста зебросома, два клоуна, е, тюлевий апогон і, і, наверное, все. Тобто п'ять, да, п'ять риб. п'ять риб на такий великий акваріум, якби е, нормально.
Е, ще хочу сюди запустити е, монодактилі. Я почав е, десь рік назад купувати монодактилів прісну, ну, з прісної води, е, ну і переводити їх е, на морську воду. Спочатку я, е, так сказати, практично капельним там путем переводив їх е, чуть ли там не місяць, ну, десь місяць перших я риб переводив, е, перевів, все удачно, вони так і продалися. А потім, потім щось в мене, е, коли приїхало, а їх приїхало, е, тоді я заказував щось десять штук, а приїхало, е, приїхало три. Е, і ще й таких три, що один вже в пакеті доходив. Е, один був такий крупненький, нормальний, а другий теж такий якийсь е, задрот, е, дрібний і худий. Е, ну, я вирішив не гратися з такою кількістю риби, сильно там заморачуватися. Я просто от ковшику набирав з морського акваріуму води і просто так разів, не знаю, там, по, по часу, ну, може півгодини приблизно. Е, ну і таляпнув собі і все. Ну, один, соответственно, той, що вже в пакеті там доходив, я його навіть в акваріум не кидав, він просто заморозив його, щоб він безболісною смертю, так скажем, заснув. А тих два, тобто бистра була така переход для, на морську воду. То от це сюди е, дружині вони подобаються, вони такі різкі. Ну, правда, їх вже звідси не виловиш, поки не розбереш акваріум. Корали, дивлюся, не трогають, вони, в принципі, я там фраговик в мене є такий низький, метр п'ятдесят на вісімдесят і на тридцять п'ять висотою. Тобто вони там ганяють добре. То от там я їх якби тримаю, звідти легше виловлювати, а такі видові. Ну і там прості корали в мене якісь там були, я туди, що таке не, не потрібно в видових акваріумах, я зістригаю, просто кидаю, воно там і до стекла може прирости. Ну, дивлюсь, не, не трогають м'якоту. В принципі, все те, що в мене тут є, то й вони не трогають. То планую сюди, не знаю скільки штук, може п'ять, може десять, тому що вони ще можуть крупні вимахати, як кормити смотря. Так що так, за везіння. Як я в одному коментарі написав, мама мені теж казала, що мені в житті повезло. А, якось так.
Отак моє, можна сказати, друге море в моєму житті. Ну і существує е, нормально, живе. М, Водорослей, кстати, взагалі, ну, то перша вспишка була, коли я його запустив. А ще взагалі навіть намёка немає на, на якісь проблеми з водорослями. Корали, я ж кажу, да, прості, але нічого. Е, хто не бачив взагалі там моря, наприклад, і приходять там в гості там чи що, е, то всі, ну, всім подобається, восхищаються. Так що такі діла. Двохметрове море з простими коралами. Е, Ну, практично це все наросло за ці года. Е, Ну, от, кстати, даже із складніших коралів я побачив е, леднець, так називаємий. Тоже непогано, щупальці він випустив, ловить якусь їжу собі. М, Ну, там ще є. Так що так. Робіть море, не бійтеся, нічого складного тут немає. Е, Просто взяти осмос. Е, Я, кстати, собі за допомогою цього акваріума і поставив осмос додому, тому що вдома не було осмоса. Е, А так як вже море, треба було осмос купувати. Самий дешевий осмос, зараз вони є там і по три тисячі, е, без проблем. Трошки щось картинка моргає, моргає, як я рухаюся. Не включав світло, ну, щоб більш яскравіше виглядав акваріум. Це, мабуть, потрібно просто не рухатись, бо я е, світло від акваріума, то воно моргає, як то кажеться. Так що так, нічого сюди не лию. Пробував я балінги, там і на роботі пробував, і все. І сюди даже е, трошки щось там приносив в банці, там шприцом лив. Ну, чесно, балінг, я так думаю, використовувати в тому випадку, коли е, вирощуються корали е, на продаж, щоб вони швидко росли, щоб їх багато було. Е, і балінг, мабуть, використовується, коли в тебе стоять якісь радіончики, е, світло, коли в тебе м, нормальна система з пенником, з усім, е, коли в тебе корали такі, які требують, типу акропори, там, піцилопори, яким треба щось їсти і якби рости за що цього. А так, в принципі, в, в солі міститься, там, я не знаю, більше п'ятдесяти, здається, мікроелементів. Якщо це сіль нормальна, то, то заміняє то есть весь балінг. Е, І коли ти не женешся за ростом, то цього всього вистачає. Е, Я користуюся солью Fauna Marine.
Пробував різні, навіть, якщо не помиляюся, цей акваріум взагалі був запущений на солі, е, яка предназначена для устриць. Там питання взагалі ноль. Е, ну, не ноль, може щось там є, але ну, тобто китайська сіль там коштує, не знаю, там тисяча гривень за двадцять кілограм чи двадцять п'ять, я вже не пам'ятаю, ящик. Запускався на ній. Ну, тут все, я ж кажу, економ-варіант таке було. Зараз я купую вже відрами Fauna Marine сіль, якби найдешевше виходить, коли відрами, бо це купляти там чотири кілограма десять, ну, соответственно, конечно, якщо там кубик на п'ятнадцять літрів, то тих і два кілограма вистачить, не знаю наскільки. А якщо є об'єми, то так як в мене на студії, що три акваріума там по, не знаю, шістсот-сімсот літрів, ну і кубик можна його не считати, маленький там. Е, Цей двохметровий, зараз новий магазин відкрили, е, кстати, прорекламую, Келецька сімдесят два, е, Вишенька, Вінниця. Е, Там є тристалітрове море, е, запустив, ну і потрохи возю практично там кожен день, через день, коли заїжджаю там зранку щось взяти на, в студію, то, то вже хапаю е, якихось трохи коралів і, і привозю. Ну, сьогодні піввідеречка нагрузив, привіз, поставив акваріум, а воно <laughs> пусто зовсім, хоча піввідра вроді коралів, а, а мало на того об'єму. Ну, потрохи засаджую. Спочатку навіть думав там з роботи вже взяти з камінцями великі корали, але подумав, хочеться все-таки якесь, так як це видовий акваріум, якесь трохи різноманіття кольорів і... Так що так. Я ж кажу, все китайське, все просте, скімера нема, нічого нема, <laughs> але живе. Живе і, і нас радує. Так що робіть, пробуйте. Не бійтесь морської води, тут нічого складного немає. Е, мені здається навіть часом, що, що це простіше. Ну, я до цього акваріума взагалі, ну, переднє стекло протерте, у мене дити-, так як він низько стоїть, у мене дитина бере мочалочку, там, як їй хочеться погратися, їй дозволяю, е, протирає, ну, докуди там достає рука і е, протирає стінки. І там такий нальот зовсім слабенький, тобто він не складно, ну, не треба шурувати, так як є е, там в прісних акваріумах якийсь ксенококус, треба лезвієм шкрябати його. То тут взагалі, ну, море мені щось. То всі говорять, е, хто попробує море, той вже назад перейти на, на прісне не, не може. Хоча люблю дуже рослини, що, що вазони, що рослини в акваріумах.
Ін- Інколи постригти хочеться їх. А, тут, що тут стригти? Нічого не стригти, разве що комусь на продаж там треба якесь таке низьке дерево, ножницями взяв, відрізав. З того пенька новий пос- пос- почне рости. Та й все. Часом навіть вони самі відриваються. Е, Кусок веточки, така пупиришка робиться на кенійському дереві, е, і просто хитається, хитає і відпадає, качається і приростає. У мене там на ґрунті маленький вже дуже багато. Е, Тобто ро- розмножується так навіть само. Ну, а кому потрібно там велике, п'ятнадцять-двадцять см те дерево, то, то приходиться відрізати та й, та й продавати. Так що так. Що знав, то розказав. Що не знаю, ви пишіть, підказуйте. А, але, в принципі, нікого не вчу. Ну, я, с- так скажем, сам по собі. Псих-одиночка. <laughs> Ніде на форумах я не сидю, нічого не читаю. Е, ну, можу там щось подивитись, не знаю, там на Ютубі. Е, більше, в принципі, чер- почерпати інформацію я, я не стараюся ніде. Е, Сам пробую щось собі. Спілкуюся з пару, не пару, даже там, ну, одна-дві людини, які вже е, один вже в віці в такому похилому. Він навіть розводить багато чого. Е, Ну, клоуни тут таке просте, клоуни багато хто розводить, а е, він там і креветочок якихось розводить морських, е, хризіптер він розводить. Ну, тобто таке, що може парами жити, е, то він розводить. Е, Мені часто присилає на продаж, я продаю, з ним ділюся. Тобто він такий експериментатор, в принципі, то мені з ним подобається говорити. Ми можемо там по півгодини по телефоні говорити. Е, якби спільні інтереси. А так більше я ні з ким. Е, Більшість, з ким спілкуюся, ну, вони хочуть тобі щось продати, соответственно, або рекламують щось, якийсь товар, чи там обладнання якесь, чи. Е, Я цього не дуже люблю. Хоча, може, як всі з часом появ... ну, так само, як хто знімає відео, дивлюсь там, я люблю рибалку там дивитися. Е, Спочатку вони такі горох варять і на рибалку ходять, і типу, затрат мінімум. А потім, коли вже в них е, там якісь перегляди, вже починається е, монетизація якась, і вже починається реклама, е, куча всяких там примочок, е, спінінги, там, прикормки, бойли і так далі, і вже починається реклама. То я, ну, поки що я ж кажу, не зарікаюся, <laughs> але на даний час е, просто знімаю те, що я маю, те, що, те, що я сам навчився. Е, Та якось так. Так що, всім пока.